Привіт любителям енергонезалежності та кому подобається щось майструвати або подивитись, як майструють інші. Сьогоднішнє відео – продовження теми енергонезалежності. До речі, я зробив окремий плейлист на цю тему, посилання залишу в описі до відео. В минулих частинах я розповідав про свою збірку на базі літій-залізофосфатного акумулятора, що живить будинок під час відключень. Періодично мені потрібно перевірити стан заряду батареї, і кожен раз для цього доводиться підключатись по Bluetooth до B M S та перевіряти відсоток заряду в застосунку. Це не дуже зручно, тому я хочу зробити схему, що відображає відсоток заряду на дисплеї. Для цього найкраще використати модуль E S P тридцять два. Він недорогий, популярний, має широкий набір функцій і у мене їх багато. Отже, сьогоднішня тема – підключення J K B M S до E S P тридцять два. Мій B M S має декілька варіантів комунікації: U A R T, R S чотириста вісімдесят п'ять, CAN-шина та Bluetooth підключення. Я оберу T T L U A R T, тому що його можна напряму підключити до контролера E S P тридцять два. Звісно, E S P тридцять два підтримує і Bluetooth підключення, проте комунікація в такому випадку буде дещо складніша. Ось цей T T L U A R T роз'єм, що чомусь загадково підписаний як G P S. До нього потрібно приєднати ось такий чотирьохпіновий конектор з кроком одна ціла двадцять п'ять сотих міліметра. Я спаяв перехідник, що дозволяє під'єднати його до макетної плати. Далі постає питання, куди ж саме його підключати. Я наївно думав, що для першої спроби зможу отримати якісь дані через звичайний U S B U A R T адаптер. Просто моніторити порт на комп'ютері та дивитись, що ж там прийде. Виявилось, не все так просто. Хоч на фізичному рівні цей адаптер сумісний, підтримує T T L U A R T, та протокол тут не текстовий, а бінарний, і треба спілкуватись з B M S, відправляючи та приймаючи спеціальні пакети даних з певною структурою. На жаль, офіційної документації на цей протокол у відкритому доступі немає. Проте знайшлись добрі люди, які вже розібрались в основних моментах та описали цей протокол. Дякую їм за це. Посилання також лишу в описі до відео. Отже, одразу переходжу до підключення J K B M S безпосередньо до E S P тридцять два. Тут все просто. Комунікаційний роз'єм B M S підключається напряму до виводів другого U A R T в E S P тридцять два. Потрібно усього три проводи: загальний, R X та T X. R X вивод від B M S підключається до піна T X два і навпаки, T X від B M S до піна R X два.
Будьте обережні, на крайньому піні комунікаційного роз'єму присутня напруга батареї. Його не можна нікуди підключати, бо E S P може згоріти. До речі, щодо живлення, в китайських девбордах є слабке місце. Це лінійний стабілізатор та обв'язка по живленню U S B. Я вже пару разів стикнувся з проблемами саме в цьому місці. Стабілізатор раптом вирішив, що два з половиною вольт замість три і три буде цілком достатньо, і модуль почав видавати дивні глюки. Переходимо до обміну даними з B M S. На щастя, робити реверс-інжиніринг протоколу та писати прошивку з нуля не обов'язково. В загальному доступі є декілька реалізацій проєктів для E S P тридцять два, що роблять потрібні мені речі. Найпопулярніший варіант – плагін для проєкту E S P Home. Мені його наполегливо рекомендував ChatGPT, та я відмовився, бо для моєї задачі це схоже на полювання на горобця з гармати. Я зупинився на оцій невеликій бібліотеці для Arduino I D E. Посилання також лишу в описі. Ця бібліотека дозволяє отримувати повний набір даних, загальну напругу та напругу по окремих комірках, струм, відсоток заряду, температури, статус та інше. А також вона дозволяє навіть керувати B M S-кою. Можна, наприклад, вимкнути заряд або розряд. В комплекті з бібліотекою також є приклад застосування. Я взяв його та дещо розширив. В прикладі зчитані з батареї значення виводяться через послідовний порт, тож їх можна подивитись на комп'ютері. Але для зручності я підключив до контролера ось такий модуль восьмирозрядного семисегментного дисплею на мікросхемі MAX сімдесят два дев'ятнадцять. Здається, все працює, окрім одного. Значення струму вона видає ну зовсім неадекватні. Поколупавшись в коді, я знайшов причину. В цій бібліотеці не була закладена підтримка версії один протоколу UART, тільки версія нуль. А версія один зараз використовується за замовчуванням, і в ній змінили формат представлення значення струму. Тож я виправив це в коді та заодно відправив pull request розробнику бібліотеки. Тепер я можу причепити цей модуль до батареї та в будь-який момент дізнатись напругу, струм та стан заряду батареї. Але це ще не все. В подальшому я планую додати до цього модуля нові корисні функції і обов'язково вам покажу, що ж вийшло. Якщо ви захочете повторити проект, посилання на вихідний код скетчу я залишив в описі.
Чекаю на ваші коментарі, до нових зустрічей та нехай всі ваші ідеї втілюються в реальність.